Просторі. Свобода – це кожен понеділок приходити додому і знати, що сьогодні ти попадаєш в те коло, де ти вільний не фізично, а більш духовно, де ця їжа, цей стіл, ці свічки, вони об'єднують тебе. Об'єднують тебе з усіма людьми, які зараз знаходяться в цій кімнаті. Сюди я заходив, напевно, просто студентом, в якого є якийсь досвід. А звідси я можу сказати через своїх друзей, через просто те, що зі мною тут відбувалося, що я вийду звідси людиною. Якщо казати про хостел, то...
Ідея в тому, щоб до, до нас часто приїжджали гості.
Тобто завдяки хостелу я познайомився з дуже крутими людьми з Одеси, з Харкова. І ви починаєте далі спілкуватися, і ти їм ходиш, розповідаєш про цей вільний простір, і потім ти запрошуєш своїх знайомих до свого хостелу, і ти вже звикаєш до того, що тобі постійно у Фейсбуці хтось пише: «О, чувак, а в тебе у вас є там ще місце там на наступний тиждень до хостелу?»